Так, доброго дня всім. 3 березня. Ось такий стан часнику. Механічна посадка. В принципі, задоволений. Що стосується цього, от уже можна закривати вологу. Земля вже розсипається. Бо пару днів тому рвало груду. Ось такий стан. Тут площа чиста, бо було проведено 4 чи 5 дискових обробіток ґрунту, що стосується цього. Багато бачу в інтернеті забито, що всі на СТОМП спокусилися. Так от не очікуйте, бачу вже багато хто і покропив стомпом і так далі. Тобто СТОМП діє, читайте уважно інструкцію, щоб ви не попалися на цьому, бо можете покропити, а потім казати, що препарат поганий і так далі, і так далі. Це перше. Друге, СТОМП не забере багаторічку. Проводьте весняний літній обробіток ґрунту, і буде ось приблизно така картина. А так то не розраховуйте, це не панацея. То, що препарат робочий, це факт. Препарат робочий. Ну, це, я ще раз повторюю, не панацея. Багато він не забере. Тобто ось таке. Десь уже з понеділка буду готуватися, кидати карбомід, закривати вологу по часникові тяжовою райборонкою.